Він такий гарний, молодий, тоді такий веселий був, бо він ще перша війна якби пройшла з тих чотирнадцятого року, знаєте, бо він пройшов, він зо три, зо три роки, мабуть, воював. А потім е, вже додому прийшов. Вони гарно між собою жили, і, і він каже, він працьовитий, він вдома е, по-домашньому там все ладнав, все робив, старався, знаєте, на життя, як то кажуть. Але бачите, війна перервала. І його зразу призвали, в перших, як то кажуть, числах. От, і, я, і він тоді, бачите, якийсь час загинув десь під Херсоном.
Донецький аеропорт ми разом були з ним.
Бо Люда їздила туди, шукала дуже його. Він десь тут на стройки працював, дома будував. Оце я теж знаю. А потім якраз є такий тяжкий момент, що, знаєте, безробіття, то вони поїхали на заробітки. Він трудолюбив.
Ми так з ним з чотирнадцятого як збраталися, і він був кумом моїм. В Житомирі на, на полігоні в чотирнадцятому році. Та йшли в цей Донецький аеропорт. І, і так, і дуже велика людина, і з ним я пробув, і сильна людина, і зараз дуже мені боляче. Ми уволилися на, в п'ятнадцятому році, там на півроку раз підписав контракт, другий раз підписав контракт, на півроку їздив. Зразу моментально він пішов, він навіть не звагався, бо я казав, що у нас вісімдесят перша вже розбита була, а він каже, в нашої вже вісімдесят перша не буде, а я пішов пулеметчиком, він загинув як герой.